Так, друзі, доброго дня. Volkswagen Touran, 2003 рік. Як зняти руль і як зняти подушку безпеки. Можна не знімати тої пластмаси. Можна так, я не маю короткої отвертки, просто щоб туди підлізти. Можна просто повертати руль на 90 градусів, щоб ті дві штучки були догори, і там є з другої сторони є дирка. Тут є дирка там. От, а мені просто не впирає. Там є дирка, я зняв ті пластмаси так де скоріше і простіше. Запхайте в ту дирку отвертку. Так, отвертку запхали і тягнете так як на себе і підносите подушку трошки. Бачите, ту сторону я вже відщипнув. Тепер повертаємо руля. Повернули руля, в протилежній стороні є так само теж така дирка. От. Там запихаю отвертку. Трошки погано видно. Нажимаємо. Я от пальцем підношу. Все, і подушка вилізла. Витягую подушку. Отак воно. Тут от є такий дріт. Ви його якби запхаєте отвертку. Бачите, отвертку я запхав. І той дріт якби підважує, бачите, воно його видно. От то. Бачите, я ним рухаю. От. Коли його нажимаєте, нажимаєте від руля, типа, от. Від руля, не до руля, а від руля його тиснете саму отвертку, і воно його віджимає, бачите. Тут воно має от такі дві защолки. Я покажу. От такі защолки. Той дротик заскакує сюди і все, і воно тримає.
Щоб зняти ту от фішку, так само там нажимаєте, лапаєте за той вусик і тягнете його до себе. Тягнете дуже до себе. І все, і знімаєте тут дротик, то ще один є дротик. І тоді треба тут от зірочку. Кручуєте оту от гайку. І все, і знімаєте руль, знімаєте подушку. Так що всім удачі, всім щасливо.